Можу сказати, куди я вперше поїду, якщо відкриються кордони, мені не потрібно буде просити дозволу. Я поїду до Єрусалиму. Тому що я єврей, тому що я ностальгую, тому що ці 3 роки — це роки, коли я не можу бути там, де я завжди був, щоб відчувати якусь спорідненість з власним народом. Я завжди це сполучував, свою українську ідентичність з своєю єврейською національною ідентичністю, саме тому, що я завжди, ну, принаймні з того моменту, як це стало можливо, міг бути в Єрусалимі. І це більш важко, я не знаю, як вам це пояснити. От якщо вас просто позбавили б України, ви не могли б туди потрапити 3 роки, як би ви себе там почували?